Все більше з'являється відео, як місцеві люди з-під Курська українською говорять із солдатами Зе Ес У та вітають їх. Активно на Курщині підіймають прапори України, а спротиву від жителів немає зовсім, лише підтримка. На це навіть звернули увагу і західні експерти. Нагадаємо, це історичні українські землі, тож люди там відчувають свою приналежність. А з приходом Зе Ес У виступають проти Путіна. Кадри за мить, ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути завжди в курсі всіх актуальних новин. А ми вже розпочинаємо вам їх розповідати. Доки аналітики заявляють про нові досягнення Зе Ес У під Курськом, а Путлер все ж не полишає надії відбитися, місцеве населення, здається, зраділо перебуванню українських військових в регіоні і вже начебто й не хочуть бачити тут кремлівську владу. Лише подивіться на ці кадри евакуації жителів рашистського регіону українськими бійцями.
Ничего, все будет хорошо. Едем, бабульки, едем, все нормально. Все, поехали. Потихонечку, аккуратненько, птицы пока не летают.
Покинуті рашистською владою жителі не тільки без остраху зустрічають бійців Зе Ес У на вулиці, хай погоджуються сідати у військові автівки української армії. Це не дивно, адже ситуація в прикордонному рашистському регіоні складається так, що армія Р Ф, залишаючи населені пункти, обстрілює їх, навіть не зважаючи на цивільних. Однак в цій ситуації є одне суттєве але. Наразі дістається лише цивільним громадянам самої ж Арафії. А ось інша жінка, вже не боячись на камеру журналістам, розповідає, що українські військові стали ледь не єдиним спасінням для місцевих жителів.
Это хорошо, что украинцы нам привезли воды, а то без воды сидели целую неделю, ни света, ни воды, ни газа, ничего.
Тут даже дети живут, понимаете, вот да, есть надписи, люди, дети живут. И они вот живут, понимаете, вот, вот буквально второй день они выходят в город, что там могут взять там.
Наші військові допомагають населенню, дотримуючись міжнародних всіх норм. Створена військова комендатура, підключена вода вчора була. Також забезпечуємо продуктами харчування, бутильованою водою.
Хлеб привезли. Десять дней хлеба не видели.
Наративи з прокремлівської методички про своїх не бросаєм вмить втрачають свій сенс та стають пустими словами, як тільки ситуація доходить до того, що потрібно діяти, а не просто обіцяти. Так стається на полі бою із військовими армії Арафії, так наразі стається із мирними жителями в прикордонних регіонах Арафії. А боєць Зе Ес У із позивним «Кум», який саме перебуває на Курщині, публікує відео з регіону та загалом характеризує місцевих так. На диво говорять українською та дуже ображені на Ерафію. Ось що далі говорить боєць. Жителі Курської області досить привітні, принаймні ті, кого ми зустрічали. Спілкуються, як на подив для мене, виключно українською мовою. Зустріли кількох бабусь, вони сказали, що спілкуються в побуті українською, їм так зручно. Давайте послухаємо фрагмент діалогу із місцевими.
Але ви українською говорите.
Да, я, я хоть и не украинка, но по-украински, да.
Це так що Слава Україні!
Да, слава.
Крім того, для путлерівського режиму, схоже, назріває і інша проблема. І якщо місцеве населення Курщини, яке покинула рашистська влада, рятують українські військові, то хто буде рятувати рашистських строковиків, силами яких і намагаються стримати просування Зе Ес У? На фоні цього в різних регіонах Р Ф виникають такі собі несанкціоновані мітинги та різні звернення до військово-політичного керівництва країни від рідних строковиків Зе Ес Ер Еф. А люди закликають навіть взагалі зупинити воєнні дії.
Прошу вас остановить военные действия на Украине и перейти к мирным переговорам. Прошу вас освободить моего мужа из плена.
Батьки військових строковиків також продовжують вимагати в Міноборони Р Ф, щоб повернули їхніх синів, які потрапили в полон на Курщині, а тих, яких тільки готують до оборони, перевести в тил. Путлер просто зрадив їх, пообіцявши не відправляти юнаків на фронт, заявляють рашисти в розпачі. Кадирівці використали їх, стоячи за спинами строковиків. Батьки проливають сльози, бо розуміють, що їх використали всі.
Наш сын попал в плен во время боев в Курской области в районе города Суджи. Служил, служит в воинской части двенадцать семьсот двадцать один, рядовой, стрелок второй роты семнадцатого батальона четыреста восемьдесят восьмой мотострелковой дивизии. Просим российскую сторону подать список на обмен нашего сына, ну и других срочников, находящихся в плену.
Верните сына домой.
Як бачимо, виявляється, строковиків рашистської армії не тільки ніхто не поспішає рятувати із полону, а й взагалі не подали до списків. Документально цей факт ніяк не підтверджений, бо Путлер обіцяв, що не допустить такого, а отже, фактично вони там і не повинні були перебувати. Українські військові продовжують просуватися на Курщині. Повідомляють про захід в нові населені пункти, а на будівлі Свердликовської сільської ради вже навіть замінили табличку. Вже навіть пропагандисти не можуть цього приховати і напередодні заявили про повний розгром морпіхів десь в Курській області. За даними пов'язаного із угрупуванням військ «Північ» Зет-каналу, група вісімсот десятої гвардійської бригади морської піхоти В С Р Ф зазнала великих втрат в районі села Каучук в Коренівському районі. Також стало відомо, що Зе Ес У контролюють вже дев'яносто три населених пункти на Курщині. Із цією інформацією вийшов на прямий зв'язок головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський та доповів про стан справ Р Ф. З хоч якимись заявами виліз із бункера і Путлер і вже мовчить, що Зе Ес У нібито немає на Курщині, натомість вождь Кремля назвав дату, до якої рашисти мають Витіснити українські війська із Курської області. Ця дата перше жовтня, проте їхнє завдання зробити це будь-як, не знімаючи сили із ключових ділянок, де Ерефія веде наступ на Донбасі. Йдеться передусім про Покровський та Торецький напрямки, а наразі наступ окупантів на цих напрямках не сповільнився, скоріше тільки посилився. Фактично, рашисти зараз намагаються спрямувати в Курську область мікс підрозділів з усіх напрямків передової, крім Покровського і Торецького. Це своєю чергою свідчить про те, що противник, по-перше, має в своєму розпорядженні зараз обмаль вільних сил і резервів. По-друге, що обмежені успіхи під Покровськом і Торецьком на шальці терезів Кремля стоять вище, ніж повернення контролю над власними землями. І про це виданню розповів експерт Центру оборонних стратегій Віктор Кевлюк. Цитуємо експерта далі. Зараз ворог висмикує війська прямо з переднього краю. Зокрема, з Запорізької області забрали дві бригади, з Херсонського напрямку забрали з резерву два десантно-штурмові батальйони, а в Курській області опинилася вісімсот десята бригада Чорноморського флоту, яка була на Херсонському напрямку, сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, яка воювала під Вугледаром. Перекидаються навіть військовослужбовці строкової служби, призвані весною двадцять четвертого року. А тим часом США заявили, що обговорюють із Україною довгострокові цілі її операції в Курській області Р Ф. Це озвучив спікер Пентагону Пет Райдер. Президент Зеленський сказав, що йдеться про створення буферної зони, тож ми ведемо ці розмови, щоб дізнатися більше про їхні цілі. А результатами просування Зе Ес У в регіоні Ерефія шоковані навіть на Заході і намагаються дізнатися, що запланувала Україна далі. А у Великій Британії, зокрема, дуже здивовані тим, що місцеве населення Курської області не чинить опір Зе Ес У під час наступальної операції. Про це заявив полковник армії Великої Британії відставці, експерт із хімічної зброї Хеміш де Бретон Гордон. Ми дуже здивовані тим фактом, що місцеві на Курщині вітали входження українських сил. Без сумнівів, це справило глибоке враження на Москву, сказав Бретон Гордон. На його думку, рашистський народ за фактом виявився просто не готовим захищати владу в своїй країні. Ну а ви що думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!